Вітаю, друзі! Це канал Second E і я Людмила. На півдні прохолодно, тому я знову вдягнена дуже тепло. Як бачите, на мені темно-синього кольору мій аутфіт сьогоднішній. І ці штанішки, які я купила в минулому відео на вагу, хто дивився моє минуле відео. Сьогодні я завітала до секонд-хенду, де речі продаються по фіксованим цінам. Я вам покажу мої знахідки, те, що я знайшла, те, що я побачила, що мені сподобалося. І кожну річ я пронумерую. Поступово я вам об'ясню, чому я це зробила. Ось ця шляпа під номером один, як бачите, і так далі буде. В мене з'явилася ідея, з якою я хочу з вами поділитися і дізнатися вашої думки. Якщо вам моя ідея сподобається, я буду робити і далі подібні відео. І так розповідаю, поки ви дивитесь те, що я знайшла, я вам розповім. Я вирішила стати для вас агентом чи байером секонд-хенд. Тобто, що це означає? Я показую вам речі, які я знаходжу в секонд-хенді по фіксованим цінам. Кожну річ я про номер, ном, номерок ставлю. Якщо вам ця річ сподобалася, то ви пишете мені в Інстаграм, я залишу в описі під відео ссылочку на мій Інстаграм. Пишете мені туди, називаєте номерочок. Я йду в магазин, якщо ця річ все ще знаходиться в магазині, я вам відписую і ви відправляєте мені кошти на номер картки, я для вас купую і відправляю по новій почті. Ось, наприклад, я вам показую сумочку, так, якщо вона вам сподобалася, я показую вам ціну. Ось, зараз покажу. А, і бачите, тут маленький дефектик є. Ну, якщо комусь сподобається ця сумочка, я для вас її придбаю. А ось дивіться, які гарні лофери. Папая. Я навіть їх приміряю, вони під номером п'ять. Це не шкіра, ну, коштують вони двісті дев'яносто п'ять гривень. Це цінник із п'ятдесятивідсотковою знижкою. Тому, якщо ви захочете придбати ці лофери, вам не потрібно буде мені додатково нічого доплачувати. Тобто ви сплачуєте тільки по ціні, яка вказана на бірці, ну, на ціннику.
В той же самий день я придбаю цю річ, віднесу до нової почти і відправлю вам в той же самий день. Якщо вам сподобалася моя ідея, ставте плюсики в коментарях, я буду знати, що вам це цікаво, і буду продовжувати в цьому дусі. Тобто кожного понеділка я буду знімати відео, де буду вам показувати мої знахідки. Ну, якщо вам цікаво, ви зможете написати мені, назвати номер. Ну, ви зрозуміли далі. Всі деталі ми вже обговоримо в інстаграмі. А якщо вам це не цікаво, то мені буде приємно, якщо ви просто проведете зі мною час, подивитеся мої знахідки. Ну, мені приємно, здається, і вам цікаво. З'явилося дуже багато взуття різного по сезону, розпродаж не по сезону. Також і якось відлічається. Ну, сьогодні я вирішила звернути свою увагу тільки на взуття, ну і на сумки. Чому? Тому що мені самій це цікаво. Ось я рукою махаю, бо не могла знайти цінника. От бачите, таке відчуття, що той цінник впився. Ось цікаві еспадрилі. На них навіть не видно слідів носки. Не знаю, я ніколи не носила, не знаю, як вони в носці. Розмір тридцять сьомий. До речі, якщо вони вам сподобаються, або якась друга пара взуття, то я піду до магазина, візьму сантиметр, відміряю розмір стельку, зроблю для вас додаткові фотографії. Знайшла ось таку сумочку Oriflame, відомий бренд не тільки в Україні. Покажу згодом цінник її. Не можу сказати, що це шкіра, видно, що там тканина. В хорошому стані. Дуже здивована, якщо чесно. Дуже відомий мені цей бренд. Ось я вам показую бірочку. Трошки незручно, щоб подивитися склад, там тканина і що ще. Ось цінник. Я вже давно не користуюся Oriflame, тому не дивилась їхні каталоги і не знаю, чи є ще ці сумки в продажу. Але якщо ви зацікавлені, то ви можете придбати через мене. До речі, покажу вам кольорові цінники, по яким знижечкам. Якщо вас зацікавить річ, яка буде червоного або помаранчевого кольору, це означає, що річ без знижки.
Я впевнена, ми зможемо договоритися. Можливо, гривень п'ятдесят тоді я візьму за, за те, що я придбаю, і відправлю вам. Якщо цінник з другим кольором, то вам не треба буде нічого додатково доплачувати. Тільки е, стоїмость по ціннику, і потім, коли я вам відправлю, ви вже зможете заплатити доставку по новій почті. Взуття дуже багато, великий вибір, а от із сумками проблема. Я так думаю, що шкіряні сумки розкуповують моментально. Все ж таки в цей день я нічого не придбала для себе. Але завтра вівторок, і я, як завжди, йду на розпродаж секонд-хенда на вагу. Тому чекайте, можливо, через пару днів вийде нове відео шопінг-влогу, як завжди. До речі, хто дивиться мене вперше, підписуйтеся, тому що канал Second E – це канал все про секонд-хенд. Мої покупки, знахідки, що цікавого, смішного, ну і так далі. Можливо, якісь новинки. Я не тільки купую, я люблю секонд-хенд, але я не тільки купую для себе речі, я ще купую речі на продаж. Це моє таке маленьке хобі, яке приносить мені теж невеликий дохід. До речі, оці босоніжки мені дуже сподобалися, але я їх приміряла. Дивіться, як вони на моїй ножці виглядають. Дуже зручно, але шкода, що трішки, трішки великуваті вони на мене. Я невеликого зроста, мій зріст метр п'ятдесят вісім, і тому мені подобається носити високі платформи. А ось дивіться, Тамаріс, шльопки, які гарні і, здається, без слідів носки. Ну, он трішки потертість, але по підошві видно, що їх зовсім не носили. тридцять шостий розмір. І по тій наклійці видно, що вони шкіряні. Коштують вони триста дев'яносто п'ять гривень. Поряд іще ось такі цікаві з камінням, теж Тамаріс. Тамаріс дуже хороший бренд. Шкіряні, шкіряне взуття. Я вже купувала речі цього бренду і продавала. Тому впевнено можу сказати, що це дуже хороша, якісна продукція.
Ось дивіться, які гарні рожеві, шкіряні теж. Трішки там якесь забруднення, але то не страшно. тридцять восьмий розмір. По підошві видно теж, що вони не ношені. Можливо, навіть з магазину. Але мені щось так здається, що це ручна робота. А ви як вважаєте? Я вирішила їх приміряти на свою ножку. Цікаво вони виглядають з моїми шкарпетками у смужку. Ну, дуже вони мені сподобалися, але є одне «но» для мене. Я зовсім не можу ходити з отакою прямою підошвою. А ви? Ось сумочку придивилася червоного кольору, теж вона зовсім нова. Ну, це не шкіра, звісно. Яке покриття незрозуміло, ну, такий портфельчик. Але як аксесуар, до речі, зовсім новий. Показую ціну сто шістдесят п'ять гривень. Цікава сумка. До речі, хочу сказати, що не завжди, якщо і сумка не з шкіри, це не означає, що вона поганої якості. Я дуже часто купувала із замінника, ну, з ненатуральної шкіри, і дуже довго носилася сумка. Босоніжок, ну, дуже великий вибір, які хочете. І в гарному стані, ось такими бантиками. До речі, мені ще цікаво, що ви думаєте про ціни. Ось показую вам розмір. Напишіть, будь ласка, в вашому місті, які ціни. Можливо, дорожче продається взуття, можливо, дешевше. Мені буде дуже цікаво почути. А ще хотіла сказати, якщо ви з мого міста, до речі, я знаю, що багато глядачів теж з Миколаєва, то ви можете зайти до цього магазину і придбати для себе щось із цього, що я вам вже показую. Як мені вже писали, що з мене дуже погано, погано виходить рекламувати. Ну, я нічого не рекламувала, а ось цього разу я вирішила сама себе, так сказати, прорекламувати. Я розумію, що я дуже багато балакаю і сподіваюся, що ви зрозуміли, що я хотіла вам сказати. Подивіться, які слімбеки Альберто Зазо. І ось такі тапатульки сто дев'яносто п'ять гривень. До речі, це якісь Zara.
Не впевнена, що в них можна ходити по вулиці. Ну, поряд хотіла вам показати ті червоного бордового кольору, але вони були з дефектом. Ось такі слімбеки теж, Next, з цікавим підбором, сто дев'яносто п'ять гривень. Ось іще такі еспадрилі, босоніжки. Бренд мені невідомий, але видно, що вони в гарному стані, зовсім нові. Треба подивитися їх цінник. Якщо вам подобається таке взуття, то чому ні? Гляньте, підошва зовсім нова. І впевнена, що це дуже хороша якість. Ну, цінник, звісно, чотириста дев'яносто п'ять гривень. А ось це взуття, бренд, важко мені його прочитати, але я вже купувала цього бренду взуття, знаю, що дуже якість хороша, шкіряне, а також ортопедична устілка, підошва. Ну, ось я вже побачила дзеркало. Ось такі ще шльопки Primark. Видно, що це не шкіра, але чому ні? тридцять шостий розмір, вони нові. Нові, тому й ціна така. А ось, подивіться, які гарненькі. Бренд мені теж невідомий, але, можливо, ви щось знаєте про це. Я знаю, мої глядачі знають більше, чим я. Звісно, що в них буде некомфортно ходити по вулиці, але, можливо, на якесь свято, чи фотосесію, чи ходить вдома. Чому ні? Ось такі ще слімбеки гарненькі, із квіточкою. Щас покажу вам бренд Мін-, Мінозі. Вони із тканини, зовсім нові, каблучок новий, сто тридцять п'ять гривень. Якщо вам вони сподобалися, або любі другі, пишіть мені номер в інстаграмі, і я піду до магазина, зроблю додаткові фотографії, поміряю устілку, відправлю вам. Якщо вам все сподобається, ви відправляєте кошти мені на карту, я їх купую для вас і відправляю по новій почті. Це я повторяю знову для тих, хто, можливо, з самого початку відео, ну, чи не зрозумів мене, чи не почув. А ось ще які цікаві еспадрилі.
Намагаюсь показати вам бренд. Видно, що вони нові, якісні. Впевнена, що в магазині в нас ви такого не знайдете. Ну, можливо, знайдете, якщо є де в магазині цей бренд. Ось такі ще цікаві із... Забула, як називаються ці намистинки. Але ж ви мене зрозуміли. Вони зовсім нові. тридцять сьомий розмір. Видно, що були на розпродажі за дев'ять, не знаю чого, якої валюти, але це не важливо, тому що вони вже в секонд-хенді. Повна стоїмость їхня була шістнадцять чогось там. Дуже акцентні, цікаві в стилі бохо. Ось іще одні із підбором в виді рюмочки Primark. Дуже гарні. Я б собі такі придбала б, якби це був мій розмір. Коштують двісті сорок п'ять гривень. Цього разу я вирішила не гуглити бренди, тому що навіщо на це тратити час? Якщо вам цікаво, я впевнена, ви зможете самі подивитись в інтернеті. Ось іще одні, дуже великого розміру. Це, здається, сороковий чи сорок перший Clarks. Clarks дуже відома марка, теж з ортопедичними підошвами. Коштує всього двісті дев'яносто п'ять гривень. Кому цікаво, я знаю, дівчатка з великим розміром. Дуже проблематично придбати для себе взуття. Ось іще одні такі, де можна регулювати підошву для тих, у кого широченька підошва. Зовсім нові. Вони можуть стати вашими, якщо ви зацікавлені. Я вже хотіла виходити з магазину, але при виході іще познаходила, дивіться, стільки взуття хорошого, якісного. І впевнена, що воно дуже зручне. Якби було мого розміру, я б собі придбала по дні. А ви пишіть, які вам сподобаються, хоч, хоч би, якщо ви не хочете купувати, ви можете просто написати, під яким номером вам більше сподобалося, що ви думаєте про ціни. Ну, ось іще це, здається, Zara та патульки такі. тридцять п'ятий розмір на маленьку тоненьку ніжку. І ще одні теж здорового сорокового, сороковий, здається, чи сорок перший.
Теж вони дуже якісні, але на них трішки видно сліди носки. Якщо вам сподобалося відео такого формату, пишіть мені, що б ви хотіли наступного разу. Можливо, сукні, можливо, блузки, ем, чоловічий відділ. Пишіть мені, і я буду вам наступного разу показувати. А тепер я буду закінчувати моє відео. Чекаю ваших коментарів. Дякую, що провели час зі мною. А і ще ось при виході Тед Бейкер. Це теж відомий бренд. Знайшла ось таку сумку. Показую цінник. Теж ви зможете її придбати, якщо захочете. Але в цієї сумки немає, зовсім немає ручки. Якщо цікаво вам, пишіть. Тож, дякую, що провели час зі мною. Зустрінемося в наступному відео. Па-па!